От ти сидиш і розповідаєш, я важка, я безенергійна, тому що я втомилася доказувати. Кому доказуєш? Доказую батькам, доказую всім своїм родичам, що я вже виросла, я вже доросла. Як ти взагалі з цим всім живеш? Так пішли в цей страх, от давай, з цієї секунди перестала всім все доказувати. Яка ти, коли вже все, нікому нічого не доказуєш, одним словом.
Я не знаю. Я не знаю.
Дозволь собі не знати. Ти не знаєш, яка ти. Завтра не знаєш, яка ти. Через місяць, через рік, через десять років не знаєш, яка ти. Як тобі там?
Страшно.
Де цей страх в тілу відчуваєш?
Горло зажимає.
Да, яку форму має те, що зажимає?
Трубка?
Важка?
Ні.
От дивись на мене зараз. Дозволиш мені, я потримаюсь за неї? А дозволиш, я її на хвилинку заберу в тебе? Забираю. Відпускай. Все, вона в мене. Що зараз?
От дихати легше.
Якою ти хочеш себе відчути?
А, щасливою.
Що робить тебе щасливою?
Цікаве життя, наповнене подіями, різними людьми. Бал!
Даю тобі, да, можливість і дозвіл. Тобі ж дозволи постійно потрібні. От дозволяю тобі жити цікаве життя, подорожувати, знайомитись з людьми, спілкуватись з людьми, дозволяти собі знаходити нових друзів, проявлятися через любов, через свій внутрішній стан, такий, яка ти є. Все от можна від сьогодні. Яка ти?
Усміхнена, щаслива само собою. Йде така легкість по тілі.
Ці твої бажання, які роблять тебе щасливою, крім тебе самої, може тобі хтось дати?
Ні.
Яке рішення тобі потрібно прийняти, щоб з сьогоднішнього дня дозволити собі жити своє нове життя? Підказую, перестати доказувати нарешті всім щось. З чого почнеш жити своє щасливе життя? Ну давай конкретніше. Перша, зміна роботи. Ми з тобою вже розібрали, чому, да, тобі потрібно терміново поміняти роботу. Друге, що це?
Ходити на танці.
Супер умнічка, ну ти ж хвостиком завіляла, це жіноча сексуальна енергія. Третє.
Машина.
Слухай, машину, <laughs> хоч через місяць можеш собі дозволити.
Хочу.
Ну скільки у вас там в Європі там машинку, малолітражку якусь там навіть беушну купила за пару тисяч. Втіль цю мрію. Четверте. Що з відносинами, що з чоловіками?
Не знаю. Нічого.
Дозволити собі знайомитись з чоловіками. Ти дуже ж вродлива жінка, ну слухай, класна енергетика, зовнішньо неймовірно. Ну виходь, знайомся з чоловіками, спілкуйся з ними, ходи на побачення, дозволяй, щоб вони за тобою там ухажували, проявляли цікавість. Не говорять про те, що там спати відразу з ними, ні. Хоча б дозволити собі фліртувати, спілкуватися, комунікацію наладь. Оцих от кроків, повір, тобі буде от достатньо для того, щоб почати відчувати в собі зміни. Уже не в жертві своїй, там, де ти всіх спасаєш, да, допомагаєш і забуваєш на себе, а більше акцент на себе почнеш змінювати.
Добре.